Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Воістину кажу вам, важко буде багатому війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже». Почувши це, учні дуже здивувалися і кажуть: то хто ж тоді може бути спасенним? Поглянувши на них, Ісус промовив: для людей це неможливо, а для Бога все можливе. Тоді Петро, звернувшись до нього, сказав: ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде? А Ісус відказав: воістину кажу вам, що ви, які пішли за мною в новому бутті, коли сяде Син людський на престолі своєї слави, сядете і ви на 12 престолах, щоб судити 12 племен Ізраїля. І кожний, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, а останні – першими. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішній уривок Євангелія є таким надзвичайно цікавим і прекрасним, тому що він говорить про звичайні буденні справи людини, в яких людина зустрічається з багатьма дилемами і питаннями, інколи такими навіть речами, про які соромно Господа запитувати, але до цього дійдемо пізніше. І дуже насичений різними моментами, тому що Святе Писання, на відміну від іншої літератури, воно є надзвичайно поживним для духовного організму людини. Тому що в Святому Писанні можна затриматися над одним словом, і як в організмі, так як страва потрапляє, вона розщепляється на різні корисні елементи, і так само це Слово Боже, яке є в Євангелії, воно так само йде на різні складові, на різний досвід, на різні пережиття людини, і в одному моменті воно стимулює покращення так, життя, в іншому, навпаки, підтримує. І це надзвичайно цікаво. І тому, власне, от Євангеліє, Святе Писання, воно є живим, тому що дійсно впливає на весь духовний організм людини. І от тут таке насичення просто багатьох духовних таких страв, що важко затриматись і вибрати, але я спробую якось затриматись над тими, які промовляють до мене, які запрошують мене відкрити ось цю трапезу Слова Господнього, так, і поділитися тим, що для мене промовляє. Отже, цей момент, з приводу якого Господь говорить, що важко буде багатому війти в Царство Небесне, він є надзвичайно цікавим, тому що для мене він говорить особисто не стільки навіть про саме багатство, скільки відносно відношення до багатства, відношення до того чи іншого, відносно прив'язаності. Тому що, якщо подивимося, людина в будь-яких моментах життя, це одною зі складових життя, це є творення відносин. Відносин з іншою людиною, відносення з працею, відносин з Богом, відносин з матеріальними і нематеріальними речами. Якщо подивитись, оці відносини, вони, ну, якщо їх ілюструвати і побачити, це є як такі нитки, так, більші, товстіші, тонші, які творять якісь невидимі ось систему взаємодії поміж нами, поміж матеріальними і нематеріальними речами. І от те, що тут відкриваю для себе, те, що багатство є чимось таким образом того, що може небезпечно прив'язувати людину і тягнути всі соки з цього організму людини, власне, в напрямку того, щоб здобувати все більше, все більше і все більше. І ця річ дійсно, якщо подивитися і запитати себе, про що я думаю, коли ніхто не бачить, так, коли я наодинці з собою, коли я роблю іспит совісті і подумаю, про що я прокидаюся і думаю, про що я думаю, куди мої думки відлітають під час молитви, так, що для мене становить ось основний таких думок і мрій. І це, по суті, <laughs> питання до свого сумління, так, ось, ну, в іспиті сумління дати собі відповідь. І тут можна виявити, власне, що є моїм багатством. Говорити про кошти, так, кошти можуть бути цим багатством, але з іншої сторони, якщо взяти подумати, так, що багатство матеріальне, воно може губити людину, дійсно може губити, коли людина сконцентрується, здобувати більше і більше, нарощувати собі, не знаю, власне, ось ці клуні, про які Господь говорить, може бути небезпечно. Але з іншої сторони, ми зі сторінок також історії церкви знаємо багато святих, які були також, ну, при грошах.
Але як є святий, ну, то розуміємо, що були спасенні. І з іншої сторони, також і бідність може бути погибелью для людини, тому що якщо людина в бідності нарікає до Господа і говорить: Господи, ти мене залишив, все, я нікому не потрібна, і концентрується на тому, щоб ще більше і більше мати, або ж на тому, де ж взяти засоби до існування, щоб, можливо, десь нечесним якимось чином, або питання заздрощів. Тобто там багато складових елементів також може бути гріховних, в яких людина починає також блукати темрявою, ось, власне, такого духовного життя. І тому ось ця прив'язаність, так, яка до бідності, як бідності самої, і до багатства як самого, вона, по суті, може також призводити до гріха. Питання в тому, що бачу важливо, щоб вміти бути вільним від багатства або бідності і бути з'єднаним з Господом Богом. Тому що в Старому Заповіті зустрічаємо, між іншим, що багатство – це було знаком Божого благословіння. От у когось багато овець, багато худоби – це знак, що Господь благословив. Багато дітей – це також знак благословіння. Тобто багатство там є також благословінням. Але питання вільності духовної, вміння вибирати і вміння сумувати. Тому що інколи буває навіть невелика річ, пам'ятаю навіть зі школи, так, для когось могли бути, наприклад, оцінка. Так? Це могло бути також багатством. Тому що учень, який отримує постійно п'ятірки-п'ятірки, і в певному моменті, ввійшовши в азарт здобування гарних відзнак, тут не тільки школа може бути, також і професія, може бути спілкування в колі товаришів, і в певному моменті, отримавши четвірку або трійку, так, або критику, починається реверс, починається депресія, починається депресивне таке, відчуття, що мене недоцінили, а як я тепер. І це також прив'язаність до того. А Господь показує ось цю вільність. І цю вільність у Ісуса Христа дуже прекрасно видно. Тому що ти бачиш натовп, ти користуєшся популярністю, ти вчишся на одні п'ятірки, в тебе авторитет, просто супер. Є спокуса їхати на цих обертах, є спокуса використовувати це. І в певному моменті вистачить лише маленька неувага, і можна просто бути дуже засмученим. Господь Бог цього не використовує в своєму житті. Господь Бог показує, що Він вільний від цього, вільний від натовпу, вільний від культу адорації в натовпі. Він знаходить окрему людину і з нею говорить, до неї промовляє, не дивлячись на те, що натовп може осудити. І це видно особливо під час хресної муки, під час моменту осудження Ісуса Христа. Він же ж міг сказати, він же ж міг захиститися, тим більше матір стоїть, друзі стоять збоку, Мабуть, учні очікували, так, тому що якби б не очікували, вони б не розбіжалися, що Ісус Христос захистить себе і інших і покаже зараз ось справжню потужність, і покаже, хто він такий, покаже ось цю месійну силу. Але ні, Господь Бог вільний від цього, тому що Він знає, що є інше призначення. І от у нас це знак для мене особисто, так, що прив'язаність до будь-чого скороминущого, а слава, авторитет, визнання, кошти, багатство, бідність – це все є скороминучістю. Тому що ми, які покладаємо надію зустрітися з Господом, ми розуміємо, що це є, власне, така шкірка, яку ми залишимо в матеріальному світі, в матеріальному житті, а перейдемо до Господа геть зовсім іншими. Але те, що у нас залишиться під час зустрічі з Господом, це питання відносин, питання ось цих залежностей або вільності. І чи я прийду до Господа, і коли буду дивитися йому у вічі, чи я буду вільний від того, щоб сумувати за чимось земним. За чим сумую, коли ніхто не бачить. Інша річ, яка надзвичайно цікава і надзвичайно також, підбудовуюча для мене, те, що Петро, він такий, як я, такий, як кожен з нас, він дуже людський. Він просто ставить Ісусові Христу питання, перед очі. Він говорить, ми залишили все і пішли за тобою, то що нам за це буде? <laughs> Питання насправді дуже складне, але воно збуджує до такої думку, знаєте, от часто виникає питання служіння. Так? Служіння. Служіння – це безінтересоване давання себе. Це питання, да, тобто це вже наслідок любові служіння. Тобто я люблю Господа, і я служу, я віддаю своє життя, складаю йому присягу, чи йду в монастир, чи складаю якийсь внутрішній акт. Тобто це щось, чи в подружжі так само служити іншій людині, навіть попри те, що людина може бути, не знаю, різний досвід можна мати. Але ось це питання, і ось це безінтересованості. А Петро питається прямо, що ж ми будемо мати? Тож виходить, що він з інтересованістю ставився. <laughs> Тобто це не було, знаєте, настільки, чи сказати, що ось мене не цікавить. І насправді часто ось це питання, чи в служінні Господу, чи я служу безінтересовно, чи інтересовно, але воно також тут відображається, тому що і воно, в принципі, так здається дуже, дуже поєднаним з приводу тої такої свободи вільності, свободи від того, щоб бути безінтересовним, так, свободи не бути зацікавленим. Тобто служіння Господу Богу не може бути таким, що ну так, я буду служити там 3 роки, і пізніше Господь мені дасть дивіденди, і я пізніше, і вся моя сім'я буде здорова, щаслива, і діти будуть мати добру освіту, і все буде дуже добре. Ні, Господь Бог, якщо подивимося взагалі на сторінки Євангелія, Господь Бог постійно повторює про перспективу майбутнього життя. Подивимося на святих, всі вони пройшли Христову дорогу. Якщо подивимося на, ну от вчора урочистість була життя Богородиці, ну, благовість принесла насправді складнощі у життя Богородиці, тому що, якщо по-людськи дивитись, тому що по-людськи насправді це було надзвичайно складно прийняти ось той досвід, прийняти да, життя Ісуса Христа, тому що Богородиця не була такою, що її Господь об'явив повноту поетапно, що Ісус Христос буде проповідувати, пізніше ті приймуть, ті не приймуть, учні залишать, і буде Христова мука страждання, Ісус Христос помре. Ні, це було готовність Богородиці до того, щоб прийняти весь план Божий, певних моментів, не відкриваючи, але бути готовим. Але це також змагання з собою. І от Петро запитується про це. І насправді, що є дуже важливо, бути вільним від того, щоб очікувати щось. Тому що слова подяки, наприклад, за те чи інше в структурі церкви, чи в служінні, чи в будь-якому іншому випадку очікування звичайного людського дякую – це не є нічого лихого, це є нормальні людські відносини. Але коли я концентруюся на цьому дякую як на основному пункті, чи це матеріальне дякую, чи це умовне, мовне, так, дякую словами. І якщо я вільний від цього, я розумію, хотілося б почути так чиюсь думку з приводу, що вдалося зробити добре, що вдалося зробити погано, тому що для людини також, а якщо я не концентруюся як основному пункті на цьому, то в цьому є вільність. Так? Тому що я знаю, що навіть якщо мені по-людськи не сказали, не знаю, дякую за те, що в храмі гарно поставив чи поставила квіти, чи що, наприклад, так, що прибиралося в храмі, і не сказали забулося, я знаю, що Господь Бог це бачить. А якщо хтось скаже, да, приємно, і це насправді це також цим можна ділитися і радіти. І Господь Бог відповідає на це запитання Петра, яке є дуже приземним, яке є дуже простим, що ми отримаємо за те, що залишили все і пішли за тобою. Та й Господь говорить, що кажу вам, що ті, які пішли в новому буті, коли сяде Син людський на престолі слави, сядете й ви на 12 престолах.
І вагомим є те, і дуже таким цікавим, що Петро говорить, залишили все. І оце залишити все, це не означає просто взяти, спакувати, знаєте, речі в валізу і піти з дому, не знаю, чи в монастир, чи піти слідувати апостольськими шляхами. Залишити все, це означає залишити прив'язаність до земного життя. Тому що Господь тут говорить, хто залишить дім, прив'язаність додому, до братів, сестер, батька, матір, тобто дружину, до того, що є земними відносинами, залишить прив'язаність до багатства, так само прив'язаність до того, що є в бідності, прив'язаність так само до хвороби, щоб концентруватись на цьому, тому що інколи може бути дійсно в хворобі складність говорити лише про хворобу і про те, наскільки ми нещасні і бідні, але Господь говорить про ось цю вільність, залишити все і з ним будувати відносини. А ось ці відносини, які будуємо з ним, вони є вічними. Вони є такими, коли зустрінемось з Господом Богом і поглянемо вічі у вічі, то тоді насправді будемо розуміти, що ось є мета мого життя, і мене нічого не тягне за ці, власне, маленькі ниточки чи більші ниточки назад до земного життя. Нехай Господь зміцнює нас і дарує витривалість в тому, щоб ми могли розпізнавати в своєму сумлінні, до чого ми прив'язані в земному житті, і бути вільними. Амінь.